Привіт, друзі! Який протеїн обрати? Ну, бо їх дуже багато, а ці всі написи ізолят, концентрат, гідролізат не зовсім зрозумілі. З цього відео ви раз і назавжди розберетесь, як підібрати протеїн під свої цілі, так, щоб не переплачувати. Бути спортивним просто. Поїхали! Сподіваюсь, ви вже знаєте, що таке протеїн та для чого він потрібен.
Я знаю, я знаю.
Якщо ні, підпишись на канал, щоб бути в темі. Для початку треба розібратись в поняттях, тому що в інтернеті можна натрапити ось на такі запити. Люди запитують, що краще – ізолят чи сироватковий протеїн. Це нісенітниця.
Па.
Па.
Ля.
Ля.
Ни.
Ни.
Ця.
Паланиця.
Не варто плутати те, з чого зроблений протеїн, наприклад, з сироватки, вей, або з яєць, чи навіть з м'яса. А ось концентрат, ізолят і гідролізат – це ступінь очистки. І зараз ми розберемось, що для чого краще підходить. Як дізнатись, який саме вид використовується в протеїні? Для цього перевертаємо упаковку і дивимось поле інгредієнти. На першому місці стоїть основний інгредієнт. В даному випадку в протеїні Орфіна це вей-протеїн концентрат, тобто концентрат з сироватки. Для порівняння, ізолят від компанії Biotech. Тут в інгредієнтах стоїть ізолят whey protein. Це ізолят. Звідки взагалі взялись ці різні види очистки? Все точно так само, як і з молоком. Є звичайне молоко, є знежирене. В нашому випадку, якщо це сироватковий протеїн, цю сироватку отримують з молока. І далі вона може додатково фільтруватись, щоб відділити зайві вуглеводи та жири. В результаті, в залежності від технології, можна отримати різну концентрацію та відсоток білку. Якщо в складі протеїну концентрат, то це може бути 60-80% білку. Для порівняння, в сухому молоці всього 25% і дуже багато вуглеводів. Якщо в протеїні використовується ізолят, то може бути 80-95% білку. І найвища ступінь очистки – це гідролізат, а точніше, це вже додаткова обробка білку. Під дією ферментів білок розщепляється. Простими словами, це частково переварений за вас білок, щось між протеїном і готовими амінокислотами. У чому основна різниця між концентратом та ізолятом? Основна і найголовніша відмінність – це відсутність лактози у ізоляті. Лактоза – це молочний цукор, який є в усіх молочних продуктах. У багатьох вона не засвоюється. Якщо у вас є проблеми з молочкою, то вам слід обирати саме ізолят.
Окей.
Саме через те, що ізолят трохи більш очищений, тут менше вуглеводів. Проте, якщо порівняти ізолят і концентрат, то на порцію ізолята буде всього на 1 грам вуглеводів менше, ніж в концентраті. Це зовсім невелика різниця. Але у концентрата є своя перевага – це смак. Він буде більш насичений та ніжний, нагадує молочний коктейль.
Трясця, цей коктейль справді смачний.
Ну а щодо ціни, то за таку додаткову очистку від тієї ж лактози доведеться переплатити 20-30%. Тепер перейдемо до гідролізату. Його основна особливість, що це майже амінокислоти, тому він дуже швидко і легко засвоюється організмом. Щодо недоліків, за смаком він дещо поступається попереднім, ну і, звичайно, ціна. Він значно дорожчий і, мабуть, через те не такий популярний. Що підійде саме вам, якщо обирати між концентратом, ізолятом і гідролізатом?
Ну що, кажи, щоб тебе підкинуло та гепнуло.
Для початку забудьте про це видумане поняття ізолят для схуднення, а концентрат для набору маси. Такого не існує. Будь-який протеїн може використовуватись для тих і інших цілей. Головне, щоб він добре засвоювався. Для початку треба задавати головне питання. У вас засвоюються молочні продукти та лактоза? Якщо так, сміливо обирайте концентрат, ви ще й зекономите. Якщо є проблеми з молочкою, то ваш варіант тільки ізолят та гідролізат. Варто згадати про ще кілька варіантів, коли ізолят і гідролізат необхідний. Ці варіанти чудово підійдуть, якщо ви на сушці і у вас дуже жорстка дієта, ви контролюєте кожен грамчик вуглеводів. За роки роботи ми дійшли до висновків, що усі переваги саме гідролізату може відчути тільки професійний атлет. Або ви тільки уявляєте, що ви професійний атлет і бабки для вас не проблема.
What I call them? Fun coupons!
Ну і так, щоб зовсім вже не закопувати гідролізат, ще один аргумент на його користь. Серед усіх протеїнів він засвоюється найлегше, а тому підійде тим, у кого є якісь проблеми з травленням. Наприклад, моя кішка Плюша теж їсть гіпоалергенний корм з гідролізатом білку, тому котани, вибір за вами. Ще варто сказати, що дуже часто виробники поєднують декілька видів очисток в одному протеїні. Наприклад, в тому самому Gold стандарті ізолят і концентрат. Таким чином виробники поєднують баланс ціни та складу, щоб знайти оптимальний варіант. Причому, якщо ізолят на першому місці, то його в пропорції більше. Це основна частина. Особливих переваг в такому не бачу. Навпаки, іноді таким зловживають. Напис «ізолят» на півбанки, а насправді в складі його менше 5%. В 90% випадків вам підійде звичайний сироватковий концентрат. Обираючи протеїн, звертайте увагу не тільки на те, це ізолят чи концентрат, а й на склад і відсоток білку. Адекватний показник від 70% білку, тому що навіть найдорожчий і найочищеніший ізолят чи гідролізат можна зіпсувати зайвими інгредієнтами. А я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. Лайк, підписка, побачимось!